Зранку ворог атакував житловий район Харкова. Є постраждалі та пошкодження.
Удар прийшовся по Київському району міста. Влучання у центральній частині міста, район щільної житлової забудови. Приліт стався у двори, навколо яких багатоповерхові будинки. Горіли господарчі споруди та автомобілі. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери.
Протягом доби ворог обстріляв і населені пункти в області.
25 листопада, 4:35, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів дах складського приміщення та два автомобіля. 19:25, Чугуївська територіальна громада, Клугино-Башкирівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено стіну будинку, який вже був раніше пошкоджений, без постраждалих. 9:20, Берестинський район, Наталинська територіальна громада, село Лип'янка. За межами населеного пункту ворог завдав ударів БПЛА «Шахед» без руйнувань. 8:40, Лозівський район, Олексіївська територіальна громада, село Олексіївка та село Зеленівка. Між населеними пунктами в лісосмузі зафіксовано удар БПЛА «Шахед» без руйнувань та постраждалих. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали 12 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 13 оперативних виїздів.
О 12:16 сталася пожежа у житловій 12-поверхівці на вулиці Людвіга Свободи Шевченківського району міста Харкова. До місця події направлено два відділення ДСНС на автоцистернах та одне на автодрабині. На момент прибуття вогнеборців горіла квартира на 12-му поверсі житлової багатоповерхівки. Площа пожежі склала 15 квадратних метрів. Під час пожежі отримала опіки тіла жінка 1973 року народження. О 12:36 пожежу локалізовано, а о 13:22 повністю ліквідовано. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
24 листопада, 8 ранку, село Сиваш, Лозівський район, БПЛА «Шахед» без постраждалих. 19:25, місто Чугуїв, БПЛА «Шахед». Влучання в дорожне покриття. Сталася пожежа у житловому будинку, без постраждалих. 20:34, БПЛА «Шахед». Влучання за межами населеного пункту, без постраждалих. 4 ранку, місто Куп'янськ. Тип зброї встановлюється. Пошкоджено приміщення приватного підприємства та автомобіль, без потерпілих. 24 листопада силами поліції з Дергачівської, Вовчанської, Борівської територіальних громад евакуйовано 5 людей.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку армія Росії 6 разів штурмувала позиції наших підрозділів у районах Козачої Лопані, Тихого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку агресор проводив атаки біля Новомлинська, Колісниківки, Кругляківки, Сенькового та Лозової. Українські захисники зупинили 11 ворожих атак, ще 4 тривають дотепер. Також противник завдав авіаудару по Богуславці.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.